Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав Hyundai Tucson нашої української зборки завода ЛУАЗ на промивку системи охолодження. Власник недавно придбав цей автомобіль, намагався сам промити систему методом злива і заливки дистильованої води. Ну, получилось не дуже. Бачимо, який антифриз, все мутне, ржавеньке. По пробочці, коли відкрити, видно, який був бруд, вона не вимилась і всередині видно бруд. Тобто система брудна, будемо мити в три підключення: передній радіатор, двигун та радіатор пічки. Також бачимо, тут встановлено ГБО, контур на охолодження чи підігрів редуктора газового теж промиваємо. Отже, підключаємось, поїхали. Розширювальний, гляньте, низ темний, чорний, всередині болото. Миємо. Перше підключення зробили на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачите, за піною видно, що є вже бруд. Це при тому, що система була промита. От зараз побачимо, скільки ми назбираємо зі цієї системи. Включились на двигун і відразу пішов бруд. Зараз ми підключені на двигун. Бачите, цей. Ну, з двигуна і малого кола. Тобто туди входить газовий редуктор, радіатор пічки. Але радіатор пічки, завжди наголошую, треба мити окремо. Таким чином, без прямого підключення на радіатор пічки з нього бруд не вийде повністю. Тому обов'язково будемо підключатись на радіатор пічки. Зараз протестуємо, на якій температурі спрацює термостат і як він відкривається. Термостат спрацював на 87 градусах. Все чітко відкрився. Працюємо, миємо двигун. Було третє останнє підключення на сам радіатор пічки. І зараз побачимо, що в радіаторі. Чистенький фільтр, вмикаємо апарат.
Оп. Ось і приїхав наш бруд. Бачите, з машини зібрав, радіатор пічки збирає, як саме вузьке місце, збирає з усієї системи охолодження бруд. І там знаходиться. Тому якщо в самому автомобілі, в передньому радіаторі і в двигуні його може мало бути, здається, що мало, то він весь в радіаторі пічки. Миємо радіатор, подивимося. Попередні заміри на воздуховодах показали 40 градусів, права сторона взагалі 0. Холод іде. Зараз побачимо. Хімія працює, вже кучка наша зменшилась трохи, але вона дуже велика. Зараз зайду з цієї сторони, подивіться. Перевіримо попередньо, ще підкидує бруд, але попередньо проведемо заміри, наскільки вже покращилось. Цей середній правий, тут було 41 градус, зараз бачимо 70 плюс. Набір продовжується, дуже гарно. З правої сторони, ну, на руку дуже гарно пішло тепло, супер просто. Бачок, вийду на сонячне, ну, видно, чистенький, білий. Всередині загляньте. Ідеально. Ставимо на автомобіль. Кінчили всі роботи по промивці системи. Все вийшло дуже гарно. Пічка працює, все гріє. На машині під 75 градусів видає. Антифриз використали хепу G11 зеленого забарвлення. Тепер все чистенько, все красиво. Покажу вам, який ми антифриз використовуємо. Ми користуємося тільки німецькими антифризами, в основному хепу, буває ще свах або фебі. Використовуйте тільки якісні антифризи, вони з правильними присадками. На базарі не купуйте. Краще беріть в спеціалізованих точках по продажу або в офіційних поставщиків. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось промиттям систем охолодження, їх діагностикою, вирішення проблем перегрівом двигунів, також радіатори пічок чистимо, миємо і тому проще. Навіть якщо зараз літо, а у вас є проблема з радіатором пічки, то треба вирішувати це питання, не тягнути до зими. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!